Як жінка позбавляє чоловіка впевненості у собі? Якщо ви помітили це у своїх словах, негайно перегляньте те, що ви говорите, щоб, не дай Бог, не зробити гірше. Насправді жіночі аб'юзи дуже поширені, але більш приховані, ніж чоловічі. Тим не менше, жіночий аб'юз також дуже небезпечний для життя стосунків. Отже, чотири основні ознаки. По-перше, це образливі гострі фрази чи зауваження, особливо, якщо вони лунають у присутності інших людей. Повірте, у такому випадку самооцінка чоловіка різко падає. Це дуже неприємно. По-друге, шантаж образами та ігнорування замість відкритого діалогу. Чоловік повинен сам здогадатися, які причини поганого настрою жінки і що йому потрібно зробити. От як? Повірте, від такої негативної атмосфери чоловіки дуже швидко тікають, а ті, хто не тікає, ті перегорають. По-третє, це приниження партнера за допомогою порівнянь його з іншими чоловіками. І, звісно ж, порівняння не в кращу сторону. А особливо, якщо ці порівняння робляться публічно, це вже приниження. І по-четверте, маніпуляція провиною. Це перекладання відповідальності за будь-які невдачі чи пропущені можливості на свого чоловіка. Це все через те, що я з тобою, винен ти. Якщо хочете втратити свого чоловіка або щоб він загубив свою мужність, можете це робити.